Вітаю! Ви дивитесь програму «Провокація». В черкаських пологових будинках збирають з майбутніх батьків по 800 гривень благодійного внеску. Ми вирішили дізнатися, хто саме збирає і для чого.
Благодійний внесок обычные роды 800, а кесарево 1500 гривен.
А за що саме?
Ну, за обслуживание, наверное.
В реєстратурі висить договір про співпрацю між благодійним фондом та пологовими будинками. Ми переглянули договір між благодійним фондом та комунальним закладом Центру матері та дитини і дізналися адресу благодійної організації. Тож їдемо туди. Згідно з документами, юридична адреса благодійного фонду, який збирає по 800 гривень з майбутніх батьків, саме ось в пологовому будинку, що на вулиці 30-річчя Перемоги, 16/1. Тож ми зараз туди підемо і дізнаємося, чому вони беруть таку суму з батьків. А ви не знаєте, є хтось з благодійного фонду?
А я не знаю. А Наташа була сьогодні? Вона не уходила? Вопроси до начмеда в кінець коридору Світлана Васильівна Кротик. Вона сказала, вона прийшла.
Ага, спасибі. Добрий день. Можна до вас?
Да. Та там заключений договір по фонду, і вони там рідні, всі вносять внески, і 80% фонд віддає нам на медикаменти, на господарські товари, ну на все.
Чому от 80% направляють вони?
А 20% на свою організацію.
Ага.
Ну, як повинно фонд, в статуті везде це записано, що якщо він збирає, він все це робить, все, він собі забирає определений процент для себе, а останнє віддає.
Цікавий факт. Керівник благодійного фонду Олександр Черниш одночасно є і співвласником мережі аптек «Аптека 2000». Неважко здогадатися, де закуповуються ліки для пологових будинків. Шевченка 180 – це фактична адреса благодійного фонду, який збирає гроші в пологових будинках. Тут немає жодних вивісок, є лише аптека, тож ми сходимо туди і, можливо, нам там підкажуть, де знайти цю організацію.
Добрий день. А ви не підскажете, мені шукаю благодійний фонд.
Юр, теж благодійні фонди тут є?
Благодійний фонд. Вам треба зайти в ворота, там бухгалтерію, там спросити.
Ага. В аптеці нам сказали, що благодійний фонд, точніше його бухгалтерія, знаходиться десь у внутрішньому дворі з того боку, тож йдемо туди, подивимось. Так, ну ось, я так розумію, це внутрішній дворик, тут теж немає жодних вивісок. Вот здесь именно бухгалтерия, да, благодійного фонду находится? А где вот сам благодійний фонд?
Это я.
Есть какой-то офис?
Я.
Ну, давайте вон на аптеку 2000. Там какие-то большие суммы такие есть.
Здесь, правда, печати не отксерились, но ничего страшного.
Ми побували в благодійному фонді, там є лише головний бухгалтер. Вона нам люб'язно надала звіт роботи організації за 2013 рік. І ось тут цікаві цифри. Всього за минулий рік надійшло 4 мільйони 285 тисяч гривень. Витрачено 4 мільйони там з гаком. А ось загальна сума витрат на утримання організації 200 майже 80 тисяч гривень. Ще один цікавий факт. Голова наглядової ради цієї благодійної організації є Гудзенко Володимир Вікторович, він депутат Черкаської міської ради. У нас є накладна від аптеки 2000, яка продала ліки благодійному фонду. Тож ми вирішили перевірити ціни ось, наприклад, у цій аптеці. Угу. 116. В моїх руках накладна від аптеки 2000 за 1 вересня, але станом на 31 жовтня роздрібні ціни ось в цій аптеці дешевші практично по кожному пункту медикаментів. Нам вдалося домовитися з Олександром Чернишом, який одночасно є і керівником благодійної організації, і також керівником аптеки 2000. Тож ми в нього спробуємо дізнатися, як так сталося, що ліки купуються в його ж аптеці дорожче, ніж роздрібні ціни в звичайній аптеці. Ви очолюєте мережу аптек «Аптека 2000». Ну, а вас не бентежить цей факт, що ви очолюєте благодійну організацію, яка збирає гроші з батьків, і в свій же ж бізнес вкладаєте ці гроші?
Ми не вкладаємо гроші в бізнес. Ми закуповуємо медикаменты, как в аптеке 2000, так и в других фирмах. Почему именно в аптеке 2000? Иногда это получается дешевше, чем если бы мы покупали на фармации или у других поставщиков.
Станом на 31 жовтня, так, ми сходили в звичайну аптеку, то роздрібні ціни практично по кожному пункту дешевші, ніж в аптеці 2000. Як так може бути?
В какую вы аптеку ходили?
На митниці.
От, наприклад, ліки, так, за 1 вересня в аптеці 2000, ну ось беру для прикладу, Флемоксин коштує 122 гривні 20 копійок, а в звичайній аптеці роздрібна ціна 108,50 31 жовтня, тобто через...
Да, быть такого не может. Быть такого не может. Не может такого быть. Аптека 2000 предоставляет достаточно большую скидку для поставок на роддома.
Так, але ж навіть зі знижкою 2 місяці пройшло і в аптеці дешевше, ніж у вас зі знижкою 1 вересня. Ну, от практично по кожному пункту.
2 месяца назад курс доллара был в 8 гривен.
Ось їхні ціни – це сьогоднішні, а ваші ціни – це від 1 вересня, коли курс був 8 гривень.
Не могу я вам тут ничего сказать. 183, 100, 190. Ну, нет комментариев. Мы собираем определенные деньги и оказываем помощь. То есть для роддома это ничего не стоит.
Ну, але це кошти для батьків, які здають гроші.
Наверное, да. Ну, это мне еще надо проверить. То есть, если это действительно вот такие цены, то для меня это тоже некоторая неожиданность.
Ну що ж, можна зробити певний висновок. Керівник благодійного фонду збирає гроші з батьків та купує ліки за завищеними цінами для пологових будинків у власній же аптеці. Ось такий бізнес по-черкаськи. Ну а далі ми йдемо перевіряти, чи працюють депутати Черкаської міської ради у свої прийомні дні. Вулиця Подолинського, 13. Тут має приймати депутат міської ради Олег Кашко. Ось чекаємо на нього. Він запізнюється.
Просто що мені вже 2 роки обіцяють ремонт, а бачите, ось газетку завтра. Так, ні, це не треба.
За де прапор є? Прапор є.
А як ж?
Ви представник депутата Олега Кашка.
Може, таке зроблять, то й Та не треба, не балуй.
Меня только не снимать.
Та ну як це?
Та не треба.
Ну, я ж тележурналіст. Можете розказати, як він працює, чи багато людей приходить?
А давайте, давайте я розкажу.
От давайте ви, якщо представник не хоче.
Дуже гарно працює, багатьом людям допомагає.
Давайте.
І за скільки років в цьому районі перший раз скільки зроблено.
Що саме зроблено, можете розказати?
Дитячі майданчики поставлені, встановлені. Трошки там заасфальтовано, де завжди була грязь, і це з його допомогою. Подолінського там. Звісно, ще він нам не зробив дорогу, не встиг.
Угу.
І багато дуже допомагає людям. Це ви сьогодні просто, я не знаю, да?
Він на нараді. Він сьогодні на нараді.
Ні, так завжди тут стоїть очередь, із 4 часов очередь.
Да. Дуже багато допомагає. Перше, рішає битові, дуже багато битових питань. Дуже багато вирішує питання стосовно, скажімо, комунальних послуг, надання там асфальтового покриття.
Цього я не знаю, бо я не була.
Тобто дуже приймає активну участь у розвитку, скажімо, даного мікрорайону.
Є така, ну, сім'я, в скрутному становищі була ця сім'я. І Олег Миколаївич, коли взнав, то він в цій квартирі зробив ремонт.
Угу.
Люди, ну, ніколи не жили в таких умовах і не ожидали. Це в совхозі там.
Вулиця В'ячеслава Чорновола, 114/2. Ось тут в четверту середу з 16 до 18 години має приймати Наталія Даньковська, депутат міської ради. Зараз 17 година вечора, але ось як бачите, у вікнах світло не горить. Можливо, в темноті приймає депутат, але бачите, двері зачинені, тож немає нікого. Наталія Даньковська не приймає сьогодні, виявляється, вікна завішені депутатами міської ради, я бачу, тут знайомі обличчя, але, на жаль, Наталія Даньковська сьогодні вирішила не прийти у свій прийомний день. Мені здається, чекати її не варто, бо вже так от і сонця немає, і темно. Тож будемо йти і ми додому. Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.